Доброго дня усім присутнім в цьому залі.
У кожного з нас завжди була, є і буде найулюбленіша пора року. Та все ж одна з них навіює особливу радість – весна.
В ледве чутному диханні пробуджується таємниця краси. І, здається, щастя падає прямо до ніг, адже весняний день наповнений сонцем, квітами і піснями.
Саме весною хочеться приносити радість нашим чарівним жінкам, щоб душа співала, а серце невпинно билося від щастя.
Алексей Порфирьевич на данный момент находится на встрече с представителями организации ОБСЕ в Харьковской области. Деякі питання по функціонуванню нашого навчального закладу вирішують. Тому дозвольте от его имени, от всех мужчин нашего учебного заведения, от тех кадетов, которые сейчас находятся дома, поздравить вас с этим прекрасным праздником, с праздником весны, любви, чтобы у вас у всех было счастье, весеннее настроение, всегда в душе у вас светило солнышко, было безоблачное небо. Ну и, конечно же, нам без вас никак. Всю жизнь мужчин сопровождают женщины.
Звичайно, кожна жінка мріє про щось своє. Ось, наприклад, в дитинстві кожна дівчинка мріє бути принцесою, мріє про красиву сукню та про свого принца.
А давайте ж послухаємо, про що мріє наша чарівна гостя Кароліна Субота.
А знаешь, все мечты такие сладкие на вкус и цвет, но все равно их поделим поровну. И выше неба ты мне улыбнись, я улыбнусь в ответ. Это так здорово, мир, и в эти стороны мы. Давай прогуляем школу и закажем школой счастье на десерт.
Если тебя в этом мире, любимая, не было, не целовал бы тебя и звездное небо я. И боль, и печаль, тоску все на себя приму, но никому, никому я тебя не отдам.
Єдине ціле – жінка і весна, найдосконаліше творіння світу. Коли й меча торкається вона, крізь меч сталевий проростають квіти.
Миллион, миллион, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен весь миллион.
Даю жизнь для тебя превратить в цветы.
Любовь понесла пощады, любовь днем и ночью, как желтым цветами цветов. Ямайка, Ямайка, остров удивительной, но судьба мы связаны с тобою. Счастье самое полное, сердце полное любовью. Ямайка, Ямайка, Ямайка.
Стоїть на землі мати, вища і святіша від усіх богинь. Стоїть на вершині двох тисячоліть мати і молиться, тихенько змахує непрохану сльозу, просить у Всевишнього щасливої долі для своїх дітей. І все це може вона, наша берегиня, наша мати.
Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби ж тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ж переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть.
Ти жінка, пам'ятай це всюди, і як би там не склалось майбуття, а справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка є творець життя.
Stop and you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. Come on! It's a new dawn, it's a new day, It's a new life, it's a new life for me. And I'm feeling good. Thank you.
Выйду дому, поклонюсь, молча Богу помолюсь и пойду искать края, где живет любовь моя, где живет любовь моя.
Метелики, бабочки, мужчины и мальчики, не думайте довго ви, коли манять пальчиком. Метелики, бабочки, а мальчику с девочкой не надо встретиться, судьба станет стрелочкой.
Прийшов час вражаючих та екстремальних вражень. Ви готові? Тоді зустрічайте кадетів 4-ї роти, які змусять ваше серце битися частіше.
Помню, было мне 10 лет, и я копил на новый велосипед. Я жил лишь этой мечтой, пока как-то раз не встретился с тобой.
Wherever you are, I believe that the heart does go on.
Гали-гали, пара-супер, нам с тобою было супер, супер 8, гали-гали, мы с тобой везде летали.
Нино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино. Нино, знай, давным-давно небом решено быть тебе моей, Нино.
Дякую.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ми бажаємо всім вам любові від дітей, чоловіків, коханих, від ваших учнів.
Любові ваша сила,
Адже життя прекрасне і в значній мірі тільки тому,
що існуєте на землі ви.
Щастя вам, дорогі жінки!